Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, таку дивіться, перше, е, ви знаєте, є такий один дуже хороший магазин, називається він Агровес. Прекрасно знаєте. Все навісне, що куплене було, взагалі куплене, воно з цього магазину в мене, багатьох моїх знайомих і так далі. Також, що варто відмітити, вони знімають зараз відео на свій YouTube канал, називається Mototraktornet. Я посилання лишу в описі. Там ви можете побачити живі огляди. YouTube канал цей ще молодий, але оглядів доволі таки немало. Тобто навісного демонстрація його в роботі. Ну, відгуки від клієнтів, щоб ознайомитися, скажімо так, в режимі реального часу, можна так сказати, з тим чи іншим навісним, яке вас цікавить, і побачити його дійсно в роботі і враження від власників. Тому я посилання лишу в описі, ви ознайомлюйтесь. Також буде маленький бонус для тих, хто буде на канал цей підписаний і буде е, собі, значить, розглядати придбання навісного обладнання в цьому магазині через їхній YouTube канал, чи через просто номер телефону, чи через сайт Агровес і так далі, неважливо. Буде від мене маленький, скажімо так, бонус. За це все розкажу вже особисто для клієнтів магазину. Це так. Такий короткий вступ маленький, розказати в двох словах вам просто, що, вибачте за собаку, що є така можливість ознайомитися з роботою навісного. Тому всім однозначно рекомендую. Так, і зараз перейду помаленьку до того, що розкажу вам, яка є фігня з тими всіма моментами вприска, і скільки всього я наслухався від людей, начитався. І щоб ви цього всього не шукали, нічого, нічого, нічого. Я знімав вже відео, але знімав їх так, скажімо так, не дуже сильно, маючи сам власний досвід. Тепер я того досвіду по-всякому маю, то я вам зараз розповім. Значить, моменти по тих всіх моментах вприска в дизелі. Перший момент, як я вже, я трошки там поверхнево розказав, ну як поверхнево, не уточнив всі ризики, як ризики, негативні, скажімо так, сторони того, коли у вас буде різний там вприск. Почнемо з раннього. Симптоми. Нагріву мотора як такого інтенсивного не буде відбуватися. Друге, найкраще це показує колір вихлопу. Динаміка мотора, вона сильно не поміняється, на відміну від пізнього вприску, наприклад, як я розповідав. Але поміняється наступна річ. Якщо у вас двигун, ми беремо зараз одноциліндровий, який має можливість завести його ручкою. Ви такий непоганий дебелий дядько, там вісімдесят-дев'яносто кілограмів маси або більше, що вас, вам треба, як то кажуть, два рази крутнути, і він заведеться. І тут він бац, перестав заводитися, вас же це має насторожити. В плані чому він перестане заводитися? Ручка буде бити назад.
Є ручка назад. Ви вже знаєте, що розпилення, значить, палива відбувається раніше, орієнтовно п'ять плюс більше градусів. Відносно, наприклад, значення мого там вісімнадцять, тобто там двадцять три і більше градусів відбувається вприск раніше. І, як то кажуть, наростання оцього сопротивлення мішає вам провернути мотора далі, і він, як то кажуть, б'є в обратку, ця корба, може побити вам руки. Другий такий признак – це дзвінкий дуже стукіт, гуркіт з-під мотора, будь то хтось ось таким ключом невеликим, але тарабанить вам по клапанній кришці. Перший, е, такий, е, перша асоціація – це ніби стукає якийсь з клапанів. Ви перевірили клапана, вроді би все нормально. А це буде стукати, це через повишену нагрузку на нього поршньовий палець. І такий буде віддавати звук на цілий вам двигун. І ще такий признак на рахунок чорного диму, він буде не в навантаженні, в навантаженні само собою, на, в легких дуже навантаженнях або навіть на холостих обертах буде чорнити. Від того, що паливо згоряє неправильно. Але от пізній має два моменти з тим. Так, з раннім розібралися. Ваші ризики розказую. Перше, головне, що на, в багатьох людей ставалося, особливо на саме мотоблочних моторах, по типу там ерок від сто вісімдесятого до сто дев'яносто п'ятого, це ломають люди колінвали. Ранній вприск ломає колінвал. Того, що поршень крутиться, наприклад, тут, проти годинникової стрілки. І йому проти його руху є така фігня, що наростаючий тиск йому заважає пролетіти такт стиснення і фазу воспламенення і створює супротив, що створює повишену нагрузку на шатун і на колінвал. Оскільки ми знаємо, що шатун така річ, яка може зігнутися тільки отак або лопнути надвоє, але це менше шансів, оскільки вона сама по собі, ця деталь двигуна, легка. Двигун цього трактора чи будь-якого такого типу двигун має маховик всередині. Не той, що зовні, той, що всередині. Для того, щоб цей двигун працював адекватно. Цей маховик, що тут знаходиться, він тільки для балансування, для згладжування його, скажімо так, для збереження імпульсу на низьких обертах дуже. А в загальному ці мотори працюють спокійно, оскільки в них саме в цьому моторі фігню цю людина зламала колінвала колись, бо в неї був вприск двадцять дев'ять градусів чи тридцять один, щось в цьому районі. І чоловік просто цю фігню чугунну відпиляв на самому колінвалові. Він її важив сімнадцять кілограмів, ця річ, саме махова річ, махова частина, маховик сам колінвала важить. То якби тут тільки зовнішній маховик грав роль, як мені там один дядько писав, то нащо той маховик всередині саме на колінвалові? Ну менше з тим. І це є супротив руху, і через інерцію великий імпульс саме маховика, ось саме в, на колінвалу всередині двигуна, ну і зовнішнього, само собою, цей колінвал ломався.
В таких двигунах я знаю тільки один випадок з вприском двадцять дев'ять чи тридцять один, от я забув, десь там два градуси. З таким вприском, що зламався в людині колін, колінвал. Це було в шалених навантаженнях. Мужик зробив саморобного трактора, який важив тисячу триста п'ятдесят кілограмів, повноприводного. Він зламав колінвала. Взагалі, в більшості, саме часта поломка – це сто дев'яносто п'ятий мотор. То, що це сто дев'яносто другий форсірований. Це не так, як отут, наприклад, там є ширша там гільза, більший поршень, товщі, там, можливо, там з запасом ці шатуни, колінвали. Так, до речі, тут колінвал і шатун такий самий ідентичний по товщині, як в сто п'ятнадцятому моторі. Менше з тим, це і злом колінвала, це ваш ризик раннього вприску. Найбільша проблема. І так само деформація шатуна в людей бувала. Невеличка, але деформація шатуна. Далі нюанс. Повищений нагар, це само собою, це, можна сказати, невеликі такі не страшні проблеми, але страшніші проблеми, це, звісно, поломка сама фактична, фізична деталі будь-якого двигуна. Наступна фігня – це пізній вприск. На п'ять і більше градусів пізніше, ніж є. Це без навантаження, скільки я, вже я не тільки на інших людях, вже й на собі от сьогодні поняв. Це відео ви побачите пізніше. Після того, як підпишеться на канал мій і канал мототрактор крапка нет. Він не просто так називається мототрактор, бо там вони починали хлопці з навісного до мототракторів, саме до мотоблоків. Але зараз там є навісне різноманітне. Можете ознайомитися. До речі, там мої відгуки також є. Якщо хтось хоче, може глянути, що я там сплітав. Ну, казав правду. Це був сарказм. Значить, пізній вприск. п'ять і більше градусів після метки вашої. Наприклад, тут вісімнадцять, значить там чотирнадцять, тринадцять і до десяти і далі до нуля. Є інформація від людей, що коли цей двигун працював при п'яти градусах угла впряження, хоч це взагалі тяги нуль, страшний дим на нагрузці з настроєною форсункою новою, все з голочки, з новим насосом, проблема в людини не дівалася. Мужик просто не ліз до насоса і все, ну, типа до регулювання угла впряження. Тут прокладочки треба, значить, щоб додати угла, мається на увазі, щоб, ні, щоб став він пізніший, треба прокладочок додати, щоб став він раніше, треба прокладочки забрати. Отака тут, таке тут регулювання того цілого насоса. Тут комарі мене, блядь, заїдають. А значить, пізній вприск. Це сивий, легенький, немов конденсат, пара завалив. Колір диму без навантаження або десь динамічно, десь ви їдете. Неважливо, чи мотор холодний, чи він прогрівся. Це вже показує на неправильність горіння.
Суміші. За форсунку ще зараз розкажу, якщо вона лє, що то може бути. І чорний в навантаженні. Здавалося, типа, чого, де він має взятися? Через те, що пальне догоряє вже в випускному колекторі. І воно не догоряє від стиснення, воно горить саме від себе, від гарячого повітря. Тобто у вас є паливно-повітряна суміш, деяке відношення, там, допустимо, один до п'ятнадцяти, один до двадцяти, неважливо. У вас є ця суміш. Зачекайте секунду, бо цей комар мене доїде. У вас є суміш, і коли е, поршень стискає її в камері, ну, в циліндрі стискає паливно-повітряну суміш, під дією стисненого гарячого повітря, воно під стисненням своїм нагрівається дуже сильно, солярка запалюється. Це не бензин, що йому хватить іскорки, так? Це е, дизель, який має велику жирність, велику більшу плотність і так далі. Але більшу кінетичну взагалі енергію тоді отримує і товчок отримує поршень за рахунок того, що коефіцієнт корисної дії пального в, в сенсі дизеля це сорок два відсотки максимально, що добивалися люди на атмосферних двигунах, і майже шістдесят, та, шістдесят відсотків на дизель, на турбованих двигунах. З бензиновими ситуація така двадцять п'ять і тридцять сім відсотків відповідно. Тобто турбірований бензин дає менше, ніж атмосферний дизель. Коефіцієнту корисної дії пального. Через те дизелів менший розхід, більша тяга і так далі. Менше з тим. У вас є різнокольоровий дим в різних моментах навантаження на двигун. Це один з признаків. При тому двигун дуже гарно заводиться і непогано, здається би, працює. Через те, що паливо догоряє в випускному колекторі, воно нагріває саму головку, а головка сильно, як то кажуть, контакту з охолоджуючою рідиною саме в таких двигунах немає. Вона гріє далі гільзу сама по собі і так далі, того що там вже відкрите, скажімо так, полум'я. Нема вспишки, є відкритий, рахуй, вогонь. На пізньому вприску, наприклад, в мене був трактор Т сорок, в нього з глушителя в нагрузці піздували іскри. Такі ніхера собі, на пізньому саме вприску. Цей момент я запам'ятаю, як мені сказав дядько, но це було п'ятнадцять років тому, і я його забув благополучно. Також пізній вприск може спричиняти детонацію, але більше детонацію спричиняє наступне. Це коли солярка воспламеняється далеко, не так, як вона має. Тобто вона починає дійсно, в одна частина суміші починає горіти, інша вибухати, а третя плавитися. Через те теж цей самий різнокольоровий дим. Але це в більшості буває, коли углопереження правильне, але вас форсунка розпилює не під тим тиском, зазвичай заниженим. Тому що є пфу, вибачте, і є пф. Тобто є плювок форсунки розпилювача, а є туман, пшик. І цей туман, він набагато чим менші ці капельки дрібніші, тим краще змішується з повітрям, і тим краще ця суміш взагалі самовоспламеняється, якщо можна так сказати. Ну, від тиску, відповідно, але так можна назвати. Але тут самовоспламенення відбувається, як то кажуть, без максимального стиснення, <coughs> правду сказав, без максимального стиснення поршня, що знову викликає повишені нагрузки на колінвал вам і так далі, і на нагрів мотора, оскільки пальне, до речі, ще є хлопки, випускний колектор при ранньому вприску. Забувся сказати. Це так, також треба зауважувати. І коли ця річ е, дуже по-різному горить, ваша суміш, це викликає пониження динаміки самого, підвищення температури, підвищення розхід палива і засмічення головки, забиття розпилювача і вихлопної системи, кончання турбіни, якщо вона є, і так далі. Казав Микола Супрун, хайпую на турбіні. Хайпую, бо я вважаю, що це такий маленький подвиг, це все зробити було саме для мене. Я думав, що я цього не зроблю ніколи. І ще одна дуже така класна фігня, яка дуже не класна. Коли розпилювач лє трохи, солярка дійсно не вибухає, не, не робиться пу-пу-пу, а горить, рахуй, невідкритим вогнем, без малого. І до, доволі таки продовжительний час, період, порівняно з тим, що там треба буде долі секунди на стиснення, спалахування і толчок поршню, там буде відбуватися горіння ще в моменті, поки випускний клапан не закриється до тої пори. Чим це може закінчитися? Якщо є вспишка моментна, так? Тобто, наприклад, от я ж доктор, так? Що я можу сказати? Є серце людини, є її, значить, робочі цикли. Систола і діастола, передсердь і шлуночків. Систола передсердь нуль цілих одна секунда, систола шлуночків нуль цілих три секунди, спільна пауза, діастола нуль цілих чотири десятих секунди. Тобто тут ми маємо нуль цілих одна плюс нуль цілих три нуль цілих чотири, і спільна пауза також нуль цілих чотири секунди. Це, скажімо так, одне до одного, тобто половину часу свого робочого циклу нуль цілих вісім секунди. Серце відпочиває. Через те тим і пояснюється висока, скажімо так, продуктивність і витривалість нашого цього помпуючого органа. Тут така сама ситуація. Якщо вспишка відбувається деякий короткий час, в поршня, в гільзи є, ну, поршня не так, в гільзи є час, щоб охолонути. Вода встигає обробити, скажімо так, зробити свою роботу, чи там антифриз, неважливо.
Коли горіння відбувається за долі секунди, тобто вспишка, далі пішло, вспишка, далі пішло. А тут вспишка, горить, поршень полетів, вертається назад, воно ще горить. Тоді він його, значить, на продувці, на вентиляції, про... вилітає воно все назад чорним димом, догорає вже в впускному колекторі, далі відкритий вогонь, висока температура. Від того нагрів двигуна, від того, що збитий кут випередження вприску на пізній. І від того, або якщо це е, один, скажімо так, одна причина, можуть бути дві причини одночасно. Лє форсунка через те, що суміш вона йде з плювком, солярка має і більший об'єм від того, що під тиском, наприклад, сумішеутворення. Туманчик є одна порція, а тут є порція така капля, одна велика, жирна, скажімо так, або кілька більших набагато капель. Це все горить просто. Воно не вибухає, воно не, не робить таку пшик, а просто горить. Чим більше об'єм, тим воно довше буде горіти. От є, наприклад, там у вас капелька якась, і є такий туманчик просто пшикнути розпилений. То що швидше випарується, відповідно, так? Зрозуміло. Тут така сама ситуація. І через те горіння підгорають клапана, а найбільше може прогоріти поршень, бо він не вспіває забрати, гільза від нього тепло не вспіває забрати, через те, що горіння це відбувається довше, ніж оцей вибух паливно-повітряної суміші. Тому, будь ласка, пильнуйте кути випередження і пильнуйте, як у вас працює розпилювач форсунки. Якщо він буде страшно лити, і ви будете дивитися, а чорний дим, ну нічого, але тяне. Прогорить спочатку клапан, а потім прогорить поршень. А це вже трошечки купа роботи, я вам скажу. То ви, будь ласка, пильнуйте. Це така моя вам, скажімо так, дружня порада. Я цим тут займаюся не для себе. Я для себе це все давно вияснив, скажімо так, ці всі нюанси. А вам розповідаю для того, щоб ви не обпеклися, як багато хто з людей, які зверталися до мене. І я, наприклад, добре, що мені дійшло. Добре, що я взявся за те і, ну, розібрався і поняв, що от діло було в углове випередження вприска. І діло було, що мені треба було дотягнути ту форсунку, все-таки не гратися, не ждати, не думати, що от м'яко робить, значить добре. Це одноциліндровий дизель, він має тарабанити, як дурний. А в тязі однозначно перевірив в динаміці. Ну, на відео попередньому ми бачили, як кидає так дим, і що зовсім оця навіть пара, оця конденсація, це все ділося зразу, його зовсім немає. Абсолютно його немає. Воно все геть ділося на холодному дубовому моторі, який два дня стояв, не заводився. Тому результат очевидний, і одна дурна прокладка п'ять градусів змела. Йоп твою мать. Буду другий раз дуже добре знати. Отака фігня, отакі ризики, я вас не лякаю, не бійтеся. Це все робиться дуже просто.
Дивіться мої відео, дивіться других людей, питайте в мене, можете дзвонити, питайте номер, я все зі всіма людьми, типа, що можу, те скажу, що знаю, те знаю, що не знаю, скажу, я не знаю, вибачте, я, ну, типа, не мав діла. А так все, що знаю, все, що сам навчився, я вам оце сиджу ж постійно розповідаю. То робиться не для мене. І така, коротше, хлопці, фігня. Тому, надіюся, що в подяку за цю всю мою роботу ви на мене підпишетеся. Підпишіться також на канал Агровес, якщо хочете, бо я потім буду вас всіх перевіряти, чи у вас є підписка. Хто буде купувати навісне, від мене буде бонус. Бонус доволі приємний. Звертайтеся до хлопців. Навісне десь треба брати, то я вам кажу, це місце, де його брати можна. Без проблем. Якщо є потреба, є можливість. Це, як то кажуть, шикарно. Типу. Мається на увазі не можливість, можливість у вас, це фінансова ваша можливість взяти навісне. А це є місце просто, де його можна взяти без ризиків. Тому однозначно і в роботі можна ознайомитися. Це, до речі, дуже непогано. Доволі небагато магазинів показують своє навісне взагалі. ютуб-канальчики ведуть, показують в роботі дійсно відгуки від реальних клієнтів. Це щось таке та й вартує. Все лишаю в описі. І наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові, бережіть мотори, то наші серця. Як і тут, так і там.